Доброго дня, колеги виноградарі! Сьогодні у нас перше вересня, і оце хочемо показати один з найкрасивіших сіянців по минулому році, та й, мабуть, одна з найкрасивіших форм, яка є взагалі в моїй колекції, це водяна лілія. Трошки дам параметри для ознайомлення. Значить, сіянець сильнорослий, лоза зріє рано, дружно, тобто на початок вересня лоза вже визрівша до самого верху. До речі, сортова особливість такий дуже різний листочок, дуже різний, красивий, і лист з гарною опушкою, що свідчить про підвищену морозостійкість. Я написав в описі мінус двадцять чотири, що витримує ця форма, хоча там може бути двадцять п'ять, двадцять шість, час покаже, але явно морозостійкість підвищена. Урожайність. Закладаю з перших бруньок по два суцвіття. Це ще поки сіянець, друге його плодоношення, того залишаю не так багато. Ягода в нього ефектна, красива. Тут уже гронки з'явилися такі трошки ось за кілограм. Бачите, одна грона висить. Отакі вже здорові. Ну і ягодка, ось, бачите, така вона з перетяжками, дольками, сегментами, як кавунчик, дуже красива. Уже в цьому році з'явилися ягоди ще більші, ніж були в минулому. Отака вона дуже гарна. Отут воно ягоди, бачите, які красиві. Такі вони. Десь я бачив, тут була така... А, ось вона. Ось, бачите, ягодка. Не знаю її масу, але так підозрюю, що грамів буде до вісімнадцяти, дуже, дуже крупно. Красива форма. Зовнішньо неймовірно красива. Така стійка до захворювань, має підвищену стійкість до грибкових. Ну і транспортабельність в неї також прекрасна. Тобто довго транспортується, довго не втрачає тургор. Така дуже лежкість гарна. У смаку у неї надзвичайно насичена палітра, там і карамель, і цитрон, і мускат, і якийсь ананас виділяються, якісь такі тропічні фрукти. Це одна взагалі з найсмачніших форм в моїй колекції. А, ну, що ще сказати, стійка до розтріскування. Тобто форма практична, форма дивовижна в своєму плані, я б сказав би. Зараз хочу позрізати найкрупніші ягоди в цьому році і покажу вам їх вже на сонечко, бо тут трошки тінь падає, воно не показово. Там воно, бачите, де трошки листочок прибираєте, то відразу колір стає жовтим гарним. От такі ось красиві ягоди. Це я зірвав одні з найкрупніших. Дуже-дуже зовнішньо оригінальні. Ось такі ягодки, бачите, візуально доволі потужні. Тут десь у нас виходить, значить, ягода близько, близько тридцяти двох міліметрів, а так по ширині По ширині тридцять. Дуже красиво. Отака, бачите, з сірниковою коробочкою. Ну, ефектно виглядає, гарненький розмір. Вага таких ягід в середньому грамів тринадцять, окремі є там до п'ятнадцяти-шістнадцяти грамів. Я потім буду, як вже зрізати ягоду е, повноцінними гронами, тоді вже покажу вам найбільшу ягоду, я думаю, буде до шістнадцяти грамів.